Всім привіт, друзі, і слава Україні! У нас сьогодні четверг, авториночок Луцьк. Буде в нас сьогодні на підборі такі автомобілі, як Nissan Qashqai. Можливо, будемо шукати Qashqai плюс два, якщо потягнемо по грошах. І має бути Passat бі шість або щось в гарному стані, плюс-мінус біля вісім, вісім і чуть-чуть тисяч доларів. Як завжди, що в нас з цього буде виходити, будемо бачити разом з вами. Я вам нагадую за Telegram і Viber групу внизу в описі під відео. Там приїжджають свіженькі класні машини з автовозів, які пропонуються вже повністю перевірені, е- гарненькі машини, які вже готові до експлуатації і реєстрації в Україні. Отже, кому цікаво, погнали з нами. Отже, друзі, передивились ми зо п'ять Кашкаїв, і цей нам сподобався саме більше в плані співвідношення ціни якості, комплектації. Автомобіль десятий рік, з пробігом двісті сорок тисяч, в досить гарному стані, безключовий доступ має. В принципі, таких косметичних дефектів якихось поки що не знайдено, будемо дивитися далі. Навігація, як завжди, така дуже примітивна, простенька. Карту треба скачувати, стан косметичний гарний, сидіння в гарному стані, не шиті, не зачухані ніякі, не продавлені. В принципі, по салону і зовні питань поки що немає. Ми його, ясне діло, перевіряємо, дивимось. От, безключовий у нас іде і на ляду, у нас є камера, але якось вона так трошки встановлена не дуже гарно. <laughs> Самокат, не знаю, я так думаю, не включено в ціну. Поки що подивимось на... Так, докаточка в нас є, запаска, сабвуфер босешний є. Ну, поки що дивимось його. Перевіримо по діагностиці, що він нам покаже. Надув, форсуночки і все інше. Якихось явних проблем поки що не видно. Є там якісь старі помилки по датчику повітряної суміші, але в принципі все нормально. Зараз все працює добре. Будемо дивитися його, напевно, далі. В принципі, автомобіль цікавий. Їдемо, покатаємось.
Так по кузову нічого я не бачу, ржавенького тільки на балки трохи є. Кардан тут. Нічого не підвісний ціленький. Резина не так не вилізла. Термоекран тільки зліз. Загубився. Мотор сухий, нічого там не тече, не капає. Тяжко, свіжа поміняна, рульова поміняна, дивлюсь. Немає такого вроді. Вам по бамперу ось такі коцочки невеличкі є. Він ще з автономкою чи що? Отже, друзі, придбали ми даний автомобіль Кашкайчик десятого року, вже в рестайлі, на ксеноні, Bose комплектації. Для нас був е, дуже гарним, приємним сюрпризом, що в ньому є Webasto встановлена, бо в оголошенні нічого про це сказано не було, так її не видно, вона під бампером встановлена. Дуже гарна резина, тормоза з мінімальною вироботкою диски, колодки свіжі. Отака є вмятинка у нас, це практично єдиний такий дефект косметичний. І камера у нас заднього огляду щось там не працює. Не працює, і на це ми маємо дуже гарний торг. Безключовий доступ, гарний косметичний стан, два ключа, навігація, клімат працює і, в принципі, в принципі, все в нас влаштовує. Педалі не затерті, бо пару варіантів дивилися, казали, там двісті пробіг, а вони зачухані були такі, що стерті, прям той алюміній стертий був. Сидушки цілі, гарні, не шиті. Повністю гарненький стан. І ми його їдемо оформляти. От, а в нас ще попереду пошуку другого авто. Отже, друзі, придбали ми е, Nissan Qashqai десятого року, е, двохлітровий дизельний двигун, е, двісті щось там сорок пробіг і на ручній коробці передач. Комплектація Bose і повний привід. Досить гарний, непоганий стан, не мальований, є там пару коцок по бамперах, але таке буває, бо машина не нова. Далі йдемо шукати е, Passat бі шість, ну або вже нам щось впав в око Megane три. Плюс-мінус в ті самі гроші. Погнали, кому цікаво.
Наступний варіант для нашого замовника такий от Renault Megane. Їхали по Passat бі шість, але знайшли в гарному стані Megane. Значно ціліший, новіший, по кузову свіжіший, рестайлова. Тормоза у нас новенькі, свіжі, поміняні. У нас досить гарна гума всесезонка. Вже рестайлова модель з ходовими вогнями. Комплектація не босе, але досить багато всього ми маємо. У нас є безключовий доступ. У нас є е, регулювання зеркал, чотири склопідйомничка, датчики дощу світла автоматичні, клімат-контроль, шестиступочка, є навігація. Ага, карти немає, ключ витягли. Е, пульт керування навігації. Такий чистенький гарний руль, не перешитий, не перетертий, ніде нічого. Все в оригіналі. У нас пробіг рідний двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Є всі ер де вешки, тюфи і все інше. Досить гарний стан автомобіля. Автомобіль не має жодного підкрасу. Кузов повністю ціленький. Як по дверним картам і по всьому. Всі рівні, ніде нічого не зачухано. Все працює, помилок лишніх якихось немає. Є там якісь старенькі, але не критичні. Гальма задні поміняні так само, разом з дисками і колодками. Парктрони задні, камери в нас немає, бо це не босе. Кузов ціленький, без жодної цяточки, коцочки, без нічого. Він-код на місці не зідраний. І тут у нас ще він-код набитий на стоїчці. Зараз ще раз, ще раз повторно передивимось все. Сидіння у нас не шиті, не затерті, не просижені, ніде нічого. Отакий от дуже гарний стан автомобіля. тринадцятий рік, двісті тридцять шість пробіг, ціна її була вісім п'ятсот, вісім шістсот на старті. За вісім чотириста ми договорились. Отака машинка. По турбінки у нас все добре. Сажовичок десять грам. Сажі чотири сім. Пробіг двісті тридцять шість. двісті тридцять шість.
двісті тридцять шість. Трішки невелика різниця є в кілометрах, але так це нормально. Так і має бути. Так, парктрони ціленькі, сажовичок працює гарно, труба чиста. Отбойники всі на місці. По кузовку, звісно, Nissan і Renault досить гарно зберігаються. Все дуже в гарному стані, все ціленьке, всі кліпси, нічого не побито. Клапан цей на місці. Моторчик позаду сухий. Немає там якихось цих. Сюди зараз заглянемо. Коробочка суха. Отже, друзі, отакий у нас був сьогоднішній деночок. Такі машини ми підібрали сьогодні. Перший був Кашкайчик дві тисячі десятого року з двохлітровим класним цепним мотором, надійним, той, що стоїть такий самий мотор на трафіку, на Віваріку. Вважаються вони дуже надійними, в принципі, мільйонниками, якщо правильно їх обслуговувати. Дуже гарненькі мотори. І в нас на Кашкаї був ще повний привід, комплектація Bose з панорамою. Ну, досить гарненька там, ну, досить багато плюшок, в принципі, по автомобілю. двісті сорок там один чи щось таке пробігу, і стан досить непоганий. Є там пару коцочок, але дванадцять років машині, щось там має було бути. Ціна на старті була одинадцять тисяч п'ятсот доларів і сторгувалися ми на одинадцять сто. Економія в чотириста доларів. Самі бачите, що користуватися послугами автопідбору, ну, як мінімум, просто вигідно. <laughs> Бо ті всі послуги виходять вам безкоштовно, бо людина знає і бачить, на чому торгуватися, як і що робити. Е, наступний варіант у нас був, е, пошукали ми Passat бі шість, але в такому прям гарному стані, прям в такому, щоб сподобався, бо людина готова була переплатити за ідеальний стан. Але такого, на жаль, не знайшли, були всі якимись нюансами, або підкрасами, або таким підозрілим пробігом. І щось, ну, в общем, не запало, як то кажеться, в око ні одна машина, ні один бі шість Passat. Е, то знайшли ми досить гарний Megane тринадцятого року Е, вісім шістсот, здається, його ціна була. І... Чи вісім п'ятсот? Ні, вісім шістсот. І за вісім п'ятсот ми домовились, всього-навсього сто доларів, е, сторгувалися, але автомобіль був в дуже гарному стані, не мав жодного підкрашеного елемента. Е, по косметиці всередині і ззовні зовсім не було, в принципі, підстав для торгу, ніде нічого. З оригінальним пробігом, з усіма сервісами, з голландськими виписками на ер де ве, е, є, з фіксацією всіма, всіх пробігів. Тобто автомобіль абсолютно чесний, гарний, нормальний. Такі, друзі, сьогодні були автомобілі. Кому подобається, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте в підтримочку каналу, ставте лайкоси, пишіть коментарі. І до нових зустрічей в нових відео. Пока!